Ну, ви всі, ви всі чули все, що відбулося. У нас було сьогодні довге засідання, найдовше в цьому процесі. І весь цей час у нас повторювалась раз по разу ситуація, коли ми ставимо конкретне предметне питання до представника президента Зеленського, до представника Кабінету міністрів, до представника Міністерства економіки, яке вперше з'явилося. За, вперше за півроку Міністерство економіки, яке заварило всю цю кашу, все ж таки прийшло до суду. І щоразу, коли питання було предметне, ми чули, що це інформація, яка, яку не можна обговорювати в відкритому суді, бо хтось з самого початку там написав літери Д С К для службового користування. І тому це позбавляє суспільство права знати, що там відбувалося. Ну, в довгу перспективу, в довгій перспективі це не спрацює, бо ми вже сказали, що ми всю інформацію з цього процесу, яка навіть зараз закрита, ми всю оприлюднимо обов'язково. І ніякі ці відмазки про те, що начебто Д С К зазначає, що Д С К перевищує право суспільства знати, не спрацюють в цьому разі. Як і, в принципі, не мають працювати. Що стосується цікавих сьогоднішніх подій, ну, ви чули, да, що, по-перше, ми, ми знову почули про магічну превентивність санкцій, про те, що якщо президент вважає, що хтось небезпечний, то його просто отак от давять цими санкціями, і, і вже ніхто не має права питати, чому, тому що превентивність. А, але сьогодні ми почули ще таке нове слово в цій теорії. Нам сказали, що, ну бачите, якщо Зеленський не скасував ці санкції, значить вони поки що не досягли мети. А якої мети? Ну, вам не треба про це знати. І чим більше таких відповідей, чим більше такого ухилянства від предметної розмови, тим більш очевидно є те, що метою було саме те, що є на поверхні, тобто виключити Порошенка з будь-якого політичного процесу. Він про це говорить, ми про це говоримо, всі це розуміють. І ну, ви, ви також чули це, і ви розумієте, що президент Зеленський виглядає ну, дуже, дуже некрасиво. Навіть якщо б він вийшов і сказав, так, ось я, я хочу будувати диктатуру, тому я зараз забороняю всім це. Будемо, будемо всіх бомбити, як він говорив, жартуючи. Якщо б він це сказав, це і так було б, ну, ну не так невдало, як те, що за нього люди, які його представляють, несуть ось таку несенітницю. А в нас виявилася цікава деталь, що, виявляється, ми за півроку процесу ми про це не чули. Сьогодні ми почули про це вперше, що дванадцятого лютого була, виявляється, нарада Міністерства економіки, на якій був присутній, присутній Пронін, І е, представник Міністерства економіки саме про це нам говорив. Чому ви так робили? Ну, тому що четвертого лютого президент Зеленський підписав указ про посилення того сього п'ятого десятого і в тому числі доручив Міністерству економіки пропрацювати уряду і, відповідно, Міністерству економіки пропрацювати подальші проекти санкцій. Одночасно четвертого лютого він включив Проніна в склад ер ен бе о. Про це він не говорив, але це факт. Це так було. І тобто ми бачимо, що в нас вже складається дуже така чітка схема, що четвертого лютого дали відмашку на цю операцію. Ми говорили попереднім разом, що саме цю формулу, за яку вони впровадили санкції, те, що в них написано в обґрунтуванні, саме про це писала газета, пов'язана з Андрієм Портновим, ще в січні і на початку лютого. Саме четвертого лютого була одна з публікацій. Тобто те, що в них там відбувалося витоки в напрямку Портнова, це підтверджується з кожним новим засіданням. І е, поганою, звичайно, новиною є те, що суд відклав це засідання на шосте жовтня. Ми розуміємо, що це, цього, напевно, не можна було уникнути, бо в суддів дійсно є свої графіки, але те, що таким чином суд дійсно фактично винагороджує тактику відповідача і тактику державних органів, які, ну, вони удають, що вони туплять, насправді вони все чітко розуміють, вони такі самі досвідчені юристи, як і ми. Але вони удають, що вони щось не зрозуміли, що якийсь документ, який суд їм сказав надати, вони десь його шукають, не можуть знайти. І замість того, щоб сказати, добре, ви програли. Ну, тому що так, тому що ви мали протягом п'ятнадцяти діб представити все, що у вас є, не представили, програли, все. Замість цього це вже восьме, здається, чи, чи, чи буде, чи сьоме засідання, і вони таким чином виграють час. Тобто вони, ну, зрозуміло, що вони не можуть грати вдовго на виграш, бо рано чи пізно ці санкції буде, буде вимушено визнати, що вони самі в тому числі, що вони незаконні. Але час вони грають. І цей час вони грають не, не лише в нас, вони грають його суспільство. Бо це перед суспільством вони мають звітувати за, за те, що відбулося в лютому. І, ну, вибачте, я вже заговорився, і
Ні. Ну,
пан голова чекає можливості вставити хоча б слово.
особливо, я думаю, сьогодні має вже бути всім зрозуміло, що президент Зеленський, а тут ми ще раз дамо, що це було самопредставництво. Оця е, жінка, що представляла е, Зеленського, фактично це він і є, від, відповідно до закону. Вона здійснює самопредставництво президента України, і е, вона, і присутні тут так звані треті особи, вони показали, що в принципі вже відповідач і треті особи на його боці, вони змирилися з тим, що законність застосування санкцій проти Петра Порошенка вони не доведуть. І тому ось ця гра, всі ці Фокуси, трюки, пов'язані з різними назвами документів, з необхідністю, щоб суд їх витребовував, хоча по закону це був їх обов'язок негайно надати всі документи, які мають стосунок до справи суду. Вся ця гра з е, секретністю, з е, грифами Д С К, і це єдине, ну, завжди було е, за совка. Для чого потрібна секретність? Перш за все для того, щоб приховати абсолютну банкрутство у всіх сферах. Тобто всі ці розповіді про те, що ми цього зараз не скажемо, а скажемо колись у закритому засіданні, тому що, ну, вони свідчать просто про те, що е, в публічному засіданні вони це сказати не наважаться. Не тому, що там щось є, а саме тому, що там взагалі нічого немає. І оце мій, моє питання, на яке була відповідна відповідь, що чи вважає відповідач, чи вважає уряд, що народ України, суспільство е, має право знати, а за що, власне, президент Зеленський наклав санкції на свого політичного опонента, ми побачили, що е, жодним чином, вважає влада, люди про це знати не повинні. Але тут ще одна історія, вони й самі, чесно кажучи, не дуже знають, за що вони наклали санкції на Петра Порошенка, і пояснити це нормальним чином весь всі ці місяці вони не можуть. Тому наше завдання зараз, це, по-перше, ми повинні все-таки змусити ситуацію вийти на якесь рішення. Я вважаю, що тут іншого рішення, ніж скасування цих незаконних санкцій, бути не може. А по-друге, можливо, нам слід зараз попрацювати стосовно того взагалі, щоб це оце ганебна ця історія з грифом Д С К, якою чиновники прикривають власні порушення закону і власну некомпетентність, а іноді і зловживання, щоб було чітко обмежено його використання, і щоб за допомогою грифу Д С К не було вже можливості перешкоджати ходу судового засідання. Це окрема історія, я думаю, її треба вирішити, і ми будемо звертатися і до наших парламентарів, щоб якимось чином роз'яснити. Тут закон, можливо, не треба міняти з точки зору юриста, але може треба ще раз, як кажуть, для дурнів роз'яснити, що Д С К – це службова інформація, але не є підставою для того, щоб не давати її до суду і не і обмежувати судові засідання. І, відповідно, таким чином, щоб і в процесі роботи, ну, ми знаємо, що є державна таємниця, це слід поважати, але Д С К – це не державна таємниця, це просто спосіб чиновників ухилятися від відповідальності, від того, щоб давати людям інформацію про свою діяльність.
А можете все-таки пояснити, я не зовсім зрозуміла з усього всього, що відбулося, хто ж все-таки був ініціатором санкцій? Тому що Кабмін сказав, що Мінекономіки, десь там фінмоніторинг, це взагалі якась абракадабра. Ви розібралися в цьому?
Ну, це, це просте питання, дивіться. Кабмін каже, ми, ми лише розглянули проект Мінекономіки. Мінекономіка каже, ми лише розглянули записку від Проніна. Пронін нічого не каже.
Але, в принципі, йому зараз і так є, є чим займатися. До нього там претензії виникли вже не в нас, а багато серйозніші. І дійсно це спроба йти, спроба створити таку мотузку, в якій нема кінця. Вона, ти тянеш, тянеш, вона не закінчується, бо, бо так вона зроблена.
Але зазначимо, що у нас є ж позитивний, тобто не всюди. От є, наприклад, як ми знаємо, Вінницький окружний адміністративний суд, який встиг розглянути по суті справу.
Так.
Ми там оскаржували в інтересах Петра Порошенка саме дії ер ен бе о, апарату ер ен бе о, пов'язані з от внесенням Петра Порошенка до реєстру підсанкційних осіб.
Угу.
І суд встановив факти, які тут були зараз озвучені, що президент Зеленський, це встановлено рішенням суду, підписав указ, в якому було зазначено неправильний код Петра Порошенка, і там і стосовно інших осіб неправильні дані. І суд це встановив, і суд там є і відповідні правові висновки про те, що не можна було без нового засідання ер ен бе о і без нового указу президента приймати, ну, оці, робити у них те шахрайські оці виправлення. Суд відмовив нам, але суд саме на тій підставі відмовив, що захист інтересів Порошенка тут має відбуватися шляхом скасування указу у Верховному суді. Але обставини судом встановлені, рішення набрало законної чинності, апарат ер ен бе о і секретар ер ен бе о його не оскаржували, тому що нема з чим оскаржувати. Ми ж бачимо, що фактично президент Зеленський підписав Фількіну грамоту, документ, в якому е, не відповідали дійсності дані, які там зазначені. Він фактично нікчемний, і це вже встановлено судом. Зараз вони будуть якось це переварювати. І я вважаю, що ну, у нас є, слава Богу, в Україні приклади, коли адміністративні суди діють оперативно, швидко, не затягуючи процеси відповідно до закону. Сподіваюся, і Верховний суд візьме приклад.
Поки що в нас така казка про репку, розумієте, коли Зеленський киває на ер ен бе о, ер ен бе о на уряд, уряд на міністерство, міністерство на Мінекономіки, на, на фінмоніторинг, а на а, цій останній мишці, до якої ми вже, вибачте, догралися, виявляється, що а, нам говорять, ну, а це вже виходить за предмет нашого обговорення. Тобто президент, він має дискреційну владу, тому до нього питань нема. Саме перший, він має, він нічого не має, але до нього питань нема, бо він надто маленький, щоб потрапити до, до розгляду Верховного суду, а всі проміжні, вони, ну, лише проміжні, вони самі ні за що не відповідають. І це смішно звучить трохи, але, розумієте, що мене більш за всього турбує і навіть лякає? А ці люди, вони так само і працюють. Ця ситуація позбутися Порошенко для Зеленського.
була дуже важливою. Це, це не, не якась там формальна просьба там, щось порішати про ліки. Це, це реальна ситуація, якому, якій зацікавлений був саме президент. І навіть в тому, що для них максимально важливо, вони працюють отак. Вони забувають, де в них документи. Вони лівою рукою пишуть одне, правою інше, і потім навіть не виправляють, коли в них є час. І ви розумієте, що і те, що не, не для них особисто, а для нас з вами важливо, що вони, ну, працюють, напевно, так само, може ще гірше, бо це не їх інтерес. І коли ми чуємо, наприклад, що там певний завод по виробництву снарядів не може бути добудований через бюрократичні проблеми, що таке бюрократична проблема? Не буває бюрократичних проблем. Якщо треба, то уряд збирається отак, ухваляють рішення там прийняти за основу і допрацювати, і допрацьовують за п'ять хвилин. І, і, на жаль, це все не лише про закон, там, про якісь формальні речі, це в тому числі про пріоритети. Коли треба, воно буває отак. І ніхто навіть питання не задає, а, а коли не треба, ні. Знаєте, це все дуже сумно, дійсно. Ми все ж таки, щоб закінчити на гарній ноті, ми дуже вдячні всім, хто приходить і слухає. Розуміло, що всіх, всіх сьогодні, всіх в голові лише Вашингтон і що там відбувається. Але те, що ви тут, те, що вас тут багато, і те, що вам не байдуже, ну, це, в принципі, теж дає певну надію. Дякую.
Дякую.